Ну, звісно, варіант так собі.
Ну, не нравиться, то не це.
Ну да.
А по-іншому я ніяк.
Да, по-іншому ти не вмієш. Ну, можна просто в пакет покласти, а там пленочку це наложить. Ну, це, мабуть, дурний варіант.
Нормально.
Ну да. Ну просто він. Краса така пасочка, оце на ній топер, а це шоколадні яйця. Ось що ще одне. Це буде відео. Відео. Давайте. І як ти це все будеш нести?
Ось донесем.
Друзі, вітаю вас з Паскою. Христос Воскрес.
Це завтра ж треба казати, а не
Та можна і сьогодні.
Мгм.
Ну, завтра ще привітаю. А що?
Ну, що?
О, ну це вже трошки то хорошо, тільки бач, що випадає.
Мгм. Нічого, ми зараз зробимо. Не падало.
Ага.
Щось придумаємо.
Ну, ну воно бачиш під паску, ти не зможеш. Воно тільки бач як.
Бач.
Бач, воно все одно під низ, ти не зможеш.
До біса. Я
Бач, бо, бо воно просто так.
зараз ми все зможемо.
О, ну зараз уже бач, получилось даже так. Так, тобі може дати ножнички обрізати.
У мене є тут ножнички.
Ну і ось все, друзі. Вітаю вас з Паскою. З хорошої Паски, якщо ви її ще зараз готуєте. Я нарешті дочекався до Паски. Вообще люблю її. А це вас, а це вам Христос Воскрес. Що Він поздравляє вас. Так, оце.
Дивіться, а це, ж- а це шоколадні яйця. Перша в нас є, тепер друга в нас буде. Шоколадні яйця, усьо. Ну, давай, м, оце тут такий зайчик, ангели. Ну, давайте ми закінчимо. А потім ще продовжимо, може. І давайте, і всім пока-пока.